Добрий день, шановне панство. Дивіться, тільки я прийшов, дивимося на годинника. 10:10, проспав сьогодні трохи, бо так я зазвичай трохи скорше приходжу. І зараз буду відкривати замок. От відкриваю. Зайдемо зараз до курей і будемо дивитися, що там є. В реальному часі. От. Тут я от яблука останні назбирав вчора, у нас вже сніг перший випав. І заходимо, ось курочки, мої курочки, нещасні, 6 курочок. І рахуємо яйця. 2, 4, 5 яєць. Так, далі дивимося, що ми маємо. Тепер вчора. Вчора в мене ось відібрані яйця є. Було дуже холодно, і ми маємо теж вчора 5 яєць. От. Тепер коротенько. Вчора було 5 яєць і ще одне яйце. Не знаю, чи я його тут побачу, чи не побачу. Вони вже його закакали, бо ще одне яйце було без шкаралупи. Ну, жовток випав. Не видно там. Я приглядаюся, не видно жовтка. І так, дивіться, то все, що осталося з ночі, то, що вони не з'їли. Вчора навіть трави їм не давав, бо сніг, лежав сніг, не хотілося руки пхати, рвати траву, мерзнути. Не знаю, як ті кури в мене витримують. Тепер підсумок. Підсумок протягом тижня. Протягом тижня було один день тільки в неділю 6 яєць. Остальні дні було 4-5 яєць. Далі. 3. Протягом минулого тижня 3 було жовтка, без, чи як то сказати, яйця без шкаралупи, які вони роздушили, бо яйця в мене не скочуються, то є проблема тої сітки, якої я підстелив. Треба брати, напевно, сітку 25, ну, щоб скочувалися яйця 25 на 25, напевно, бо в тій 25 на 50, або збільшувати кут. Ну, бачите, кури п'ють ту воду, чи є та вода ще, чи ні, треба їм налити, бо закінчується водичка. От. І далі. Ну що, годування замість того. Замість трави ріжу їм капусту, листки капусти, типа ріжу дрібненько, як шинкую, і вони їдять. Моркву ріжу. Ну, ви самі бачите, що ще остається. З'їдають 2-3 маленьких картоплини, шкаралупу яєць даю, яку вони люблять. Ну і тепер.
Ну, бачите, як вони б'ються за шкаралупи яєць, то що для них то. Тепер дивіться, що я там на плитку перекладала і позбирала, що позбирала, а я поїхав і ще дозбирав з мусором, правда, а то ось такі камінці. Не знаю, відходи від мелення того вон, від мелення гравію чи що. Також поїхав під річку, там набрав піску для них. Тобто я вже заготовку зробив на наступний рік. На наступний рік думаю більше курей тримати. Не знаю, скільки більше, <clears throat> бо є, не знаю. Буду пробувати типа бізнес, чи воно щось вийде, чи ні. Тепер ще про ціну на яйця. Серед тижня дружина ходила на ринок. У нас максимальна ціна на ринку яйця 9 гривень. Тобто, якщо по максимальній ціні продати 9 яєць, ми маємо 40, ой, 5 яєць, то ми маємо 45 гривень. За 2 дня буде 90. Ну, тобто, якщо кури будуть нести по 5 яєць протягом тижня, то за тиждень одна курка себе окупить. Так що дивіться, як воно є. Ну, але вчора вже було, сніг перший випав, кури покулені. Ну, неприємно. Сьогодні вже трохи тепліше і веселіше. І зараз я для себе рахую яйця по 5 гривнів, бо літом вони трошки дешевші були, зараз трошки дорожчі. Кажуть, десь у нас по 4 гривні були літом яйця. <clears throat> На ринку. Я на ринку говорю, в магазинах я не знаю. Десь по 4 гривні торгувалися. От. А я рахую завжди 5. І літом 5, і зараз 5. І бачите, якщо створити курам умови, зробити їм біля 10, ну, 7-10 градусів тепла в приміщенні, то можна заробляти курам. На курах, в принципі, на яйцях курячих можна заробляти лише і добре заробляти лише в зимовий період. Ну, але в зимовий період витрати на утримання курей трохи більші. Ну, дивлячись, говорять, не знаю я, наскільки то правда, говорять, якщо дуже багато в приміщенні курей, то вони самі себе зігрівають. Ну, тобто в приміщенні тримається непогана, ну, плюсова температура. Ну, а якщо вони самі себе дають то тепло в приміщенні, то то потрібно що? Їх добре годувати і зробити таке мінімальне освітлення. Яке я як зробив, ну, сюди посадив курей, то я по економку лампу тут поставив, оскільки вона 4 Вт чи 3 Вт має, не пам'ятаю. Але вони є різних того. Є такі голубеньким, що світить, а є такі, що жовтеньким то світять. І то різна довжина тих проміння є, яке висвітлюється. І я перше то поставив, що синеньким, то вони почали себе між собою битися. Кури легорни, вони дуже, так як люди говорять, в мене тої агресії я не передбачав, тільки в тому випадку, як я поставив то синє світло, ну, то не синє світло, то таке звичайне світло, але з таким голубим відбитком, то вони дуже почали між собою битися почали. І я не знав, що робити, потім в голову стукнуло, що в мене ще теж така економна лампочка маленька була, і я поміняв на ту жовтеньке то світло. І змінив освітлення, і кури заспокоїлися. Що воно теж дуже важливу роль грає. От. А, я ще відсунув то світло, бо я біля них поставив, а потім я світлу лампочку, ззаді в мене є лампочка світить, десь метра від них півтора, ну, щоб не було дуже яркого світла, бо якщо забагато світла, то вони починають клювати себе, викльовувати, битися між собою. І дуже важлива роль, щоб то було не до крові. Бо як кров появиться, то вони з'їдять ту курку, напевно, бо до м'яса вони так, ну, клюють і клюють, то є страшне. Все, дякую за увагу. Тримаємо кури, створюємо їм не такі умови, як я, бо температура на вулиці біля 5 градусів, напевно, а кури в мене на дротах. І в приміщенні, ну, біля 5, напевно, теж. Все, дякую за увагу. Дивіться, курка змерзла, напевно, надулася. Ну, але що маємо, то маємо.